Відео трохи нестандартне, проте видно, що людина не може розібратися і, ну, виходячи з цього відео. Доброго дня всім. Я вже писала щодо кредит Каса. Кредит дев'ятнадцятого року. В двадцятому було виконавче провадження. Стягували гроші з зарплати. В двадцять першому суд визнав виконавче недійсним. Гроші я не повертала. Тепер пишуть, що не доплатила сім тисяч і хочуть подати в суд. Чи дійсно можуть подати? Я сплатила їм більше тіла. Вибачте, що пишу не вперше. Не розумію, що з ними робити. Я їм написала, що сплатила і хай закривають борг. Але про-, але продовжують погрожувати судом. Дякую групі за можливість вибратися з цього жаху. Дивіться, по-перше, ну, смс, воно не має ніякої юридичної сили. Я ж вам можу теж прислати будь-які смс, і що хочете там написати. Це раз. Два. У вас був виконавчий напис нотаріуса. Це, скажімо так, позасудовий метод стягнення боргу. Він користувався великим попитом до, ну, до Великої війни. Він не має ніякого відношення до, по великому рахунку, він не має ніякого відношення до вашого боргу, до вашого кредиту. І раніше в нас, ну, велика практика по скасуванню написів, більше п'ятисот штук скасували в суді. Було дуже часто так, коли ми скасовували виконавчий напис нотаріуса, і після цього кредитори просто подавали звичайний позов в суд про стягнення заборгованості. Тобто ви там писали, що нестандартна ситуація, це цілком стандартна ситуація. Наступне, ті кошти, що у вас стягнули під час того, як ви судилися, ну і до того, як ви судилися, там, скажімо, п'ять, десять, двадцять тисяч гривень по виконавчому напису нотаріуса, їх можна повернути окремим позовом. Тобто подається позов в суд про стягнення не, безпідставно набутих коштів. Тобто і ці кошти, що у вас стягнулися, вони повертаються. І, ну, якби в завершення, якщо ви так крепко хвилюєтеся, то моніторте список судових справ, призначених до розгляду. Ну, не тільки якщо хвилюєтеся, в загальному моніторте список судових справ, призначених до розгляду. Будете знати, чи подадуть позов, чи не подадуть, і, ну, це нікому ще не, не заважало, не було зайвим.